Вітаю на каналі Наголос! З вами Наталя Чорна, психолог, психотерапевт. Останнім часом є багато звернень клієнтів щодо дружби, щодо дружніх стосунків, щодо дружньої взаємодії. І чи взагалі є таке питання, як дружба? Чи взагалі люди можуть дружити? Чи взагалі існує дружба між чоловіком і жінкою? І чому дитяча дружба відрізняється від дорослої дружби? І сьогодні психолог про дружбу. Коли ми знайомимося з людиною, людина має нам симпатизувати. Якщо нас ця людина зацікавила, викликала у нас симпатію, звісно, ми до цієї людини більш прихильні. Ми хочемо краще взаємодіяти, спілкуватися, зустрічатися, і таким чином у нас з'являється інтерес до цієї людини. Коли ми цікавимося життям людини, коли цікавляться нашим життям, коли ми починаємо проводити більше разом часу, коли у нас з'являються спільні інтереси, таким чином у нас зароджується дружба. І, відповідно, дружні стосунки можуть тривати навіть роки. З дитинства дружба відрізняється своїм поняттям від нашого дорослого життя. Яким чином відрізняється дитяча дружба? Діти є більш довірливі, вони є більш емоційніші. І вони, коли зустрічаються з людиною, яка їм цікава, з однолітком або трошки старшим чи молодшим, в них є якась захоплена бесіда, цікаві е, спогади, інтереси, проживання якихось цікавих моментів, емоційне проживання. І таким чином ці стосунки стають міцніші і міцніші. Звісно, якщо ми змогли цю дитячу дружбу зберегти і протягом нашого життя надалі ці стосунки підтримувати, звісно, це є надзвичайно крепкі дружні стосунки. Але, звісно, з часом інтерес наш втрачається. Люди можуть займатися іншими справами, займати інші посади, у них можуть бути різні вже погляди на життя в подальшому житті. І таким чином стосунки віддаляються. А чи існує довіра у дружніх стосунках? Звісно, довіра є надзвичайно важливою складовою дружби, тому що якщо ми людині довіряємо, якщо ми можемо довіритися згідно її досвіду, послухати її стосовно рекомендацій, яка людина нам рекомендує, тому що людина має якісь свої життєві погляди, свій життєвий досвід, свої певні переконання, певні знання, звісно, ми можемо з цією людиною і далі продовжувати нашу взаємодію. Тому довіра є надзвичайно важливою складовою.
Звісно, що інколи наша довіра впирається в безпеку. І ми не завжди готові розкривати якісь свої індивідуальні питання, якусь свою індивідуальну взаємодію, якісь свої плани, тому що ми турбуємося про свою власну безпеку. Ми не розуміємо, наскільки ця людина може дійсно цю інформацію зберегти, не розповсюдити. І тут питання довіри звужується. Тому інколи наші стосунки, які у нас утворюються внаслідок, до прикладу, робочої взаємодії, вони з часом можуть втрачати свою інтенсивність, тому що ці стосунки були засновані на професіоналізмі, на професійній взаємодії, але якщо погляди розходяться, якщо людина йде з даної роботи або переключається на щось інше, відповідно і взаємодія стає меншою. Тому надзвичайно важливо в даний період життя, коли ми перебуваємо в кризових умовах життя, пов'язаних з війною, зберігати дружні стосунки, оскільки наразі дуже багато друзів перебувають на війні, виконуючи свої військові обов'язки, і, відповідно, взаємодія, вона втрачається. Через то у військових є своє особливе поняття дружби, тому що воно засновано на ризиках, воно засновано на емоціях. І побратим, який тобі рятує життя, він стає тобі другом, тому що це людина, яка тебе розуміє, яка розуміє ті обставини, в яких ти опинився, яка з тобою разом харчується, проживає певні моменти життя, і ці моменти є надзвичайно емоційні. І рівень ризику також надзвичайно високий. І тому довіритись такій людині можна набагато більше, ніж людиною, яка перебуває наразі у цивільному житті. Тому дуже часто взаємодія військового і цивільного інколи стає меншою, тому що немає таких ем, спільних інтересів, спільних поглядів. Хоча інтерес є, він у всіх однаковий наразі, але тут вже є дуже невеличкий такий нюанс, саме пов'язаний з оцими ризиками, з цією емоційністю і з проживанням оцих от кожних моментів життя на е, такому певному погляді, який є надзвичайно ризиковим, небезпечним, і поряд є людина, яка тебе завжди розуміє і підтримує. Також часто постає питання, чи існує дружба між чоловіком та жінкою. Тут погляди розходяться, і дуже часто є дуже багато таких різних дебатів відносно того, чи дійсно існує дружба між чоловіком і жінкою. Але насправді ця дружба існує, Але тут є такий дуже тонкий момент. Якщо немає сексуального потягу. Якщо є сексуальний потяг, то, відповідно, хоча б хтось з цієї взаємодії, але є зацікавленим. І тому при сексуальному потязі, звісно, не може бути справжньої дружби. Тому дружба, вона більш заснована на емоціях, на переживаннях, на спільних інтересах, на хвилюваннях, на довірі, на ризиках. Але якщо є, звісно, певний сексуальний аспект присутній, то ці стосунки можуть зруйнуватися. З вами була Наталя Чорна, психолог, психотерапевт. Підписуйтесь на наш канал «Наголос». І якщо у вас будуть запитання, задавайте їх, ми обов'язково дамо вам відповідь. На все добре!